Вітаю, друзі! Сержант Барна, 68-ма єгерська бригада, боронимо Вугледар. Сьогодні оголосив замполіт про те, що набирають воїнів на концерт 95-го кварталу, який відбудеться чи то в Константинополі, чи в Покровську Донецької області. Я хочу нагадати своїм шановним бойовим побратимам, що це той 95-й квартал, який в перші дні війни втік в Польщу, уникаючи мобілізації захисту країни, їхньої і нашої. Це той 95-й квартал, який в 2014 році у травні місяці давав концерт Макіївці туристам ДНР і ЛНР, фотографуючись із ватажками терористичних організацій російськими найманцями і, до речі, підтримуючи їх терористичні дії і вбивства воїнів Збройних сил України і місцевих патріотів. Це ті моральні уроди 95-го кварталу, які протягом 14, 15, 16 року на концертах в Росії, країнах Балтії, зокрема Юрмалі, насміхалися над вашою, нашою Україною, обзиваючи її повія. Пізніше насміхалися над нашою вірою, називаючи довгоочікуваний Томос термосом. Це ті моральні деграданти, які одівали вишиванку тільки тоді, коли на сцені 95-го кварталу треба було показати в дурному образі глупкуватих гуцулів чи галичан. Це ті блазні українського каганату, які насміхалися над нашою ідентичністю, над жертвами українського народу, які обзивали президента Ющенка сеньор Голодомор, насміхаючись над геноцидом нашої нації. Це ті, які насміхалися над ідеєю Майдану, рекомендуючи на концерти своїм беркутівцям надалі давати ебонітові палички для побиття студентів, молоді. Отож, дорогі побратими, якщо ви йдете на концерт цих моральних деградантів, колаборантів, засланих агентів Кремля, хуйлом в Україну після перемоги Помаранчевої революції, коли ви йдете на концерт цих блазнів неукраїнського каганату, то ви принижуєте не тільки Збройні Сили України, ви принижуєте не тільки Україну, ви принижуєте самі себе. І коли говорите, чому в нас така слабка країна, чому йде війна, чи чому ми так живемо, то тільки тому, що ми сміємося самі над собою із сміхуйочків оцих моральних уродів.
для яких Україна існує тільки для того, щоб зшибати собі бабло з нас усіх. Думайте, слава Україні!